Друзі, всім привіт! Ви на каналі єКрипта. Сьогодні розберемо досить важливу тему, а саме оподаткування криптовалюти в Україні.
Я работаю в криптовалюте.
Вчора, 3 вересня 2025 року, вийшло доповнення законопроекту 10225-д про оподаткування криптовалюти в Україні. Скажу одразу, що поки що паніку можна відставити, тому що це ще не прийнятий закон повноцінний, бо я бачу досить багато людей по різних чатах, які вже там піднімають паніку. Поки що до кінця 2025 року нічого не зміниться. В 2026 році в нас планується пільговий період, і наскільки я зрозумів, що вже з 2027 року планується ввести цей закон, де криптанам потрібно буде сплатити державі 18% ПДФО і 5% військовий збір. Загалом це 23% вам потрібно заплатити податку з вашого криптодоходу, коли ви крипту переводите у фіат. Пропоную почати з основного, це що не буде оподатковувати. Ну, по-перше, це обмін цифрових активів на цифрові активи. Це, наприклад, якщо ви там bitcoin переводите в якийсь стейбл, зрозуміло, якщо ви його не виводите, а у вас він залишається десь на гаманцях чи на біржах, це не оподатковується. Далі, не оподатковується також майнінг криптовалюти. Поки що невідомо всього списку, що держава вважає майнінгом, тому що зараз, окрім класичного майнінга, сюди можна якби віднести досить багато різних активностей. Це, в принципі, з однієї сторони, навіть якісь там лаунчпули можна внести і так далі. Тому це питання можна поки що залишити в сторонці і повернутися до нього, коли вже буде більше інформації з приводу цього. Також не оподатковується, якщо ви вводите суму однієї мінімальної заробітної платні, але тут поки що не зрозуміло, чи це за місяць, наприклад, один раз можна так вивести, чи це, наприклад, за рік так можна зробити і не оподатковувати цю суму, яку ви вивели. Також найцікавіше в цьому законі — це не оподатковуються активи, які отримані в подарунок і які отримані за передачу своїх паспортних даних. Тобто, якщо ви реєструєтесь на якійсь біржі, да, і вам там за проходження KYC платять якусь певну суму, да, і ви там потім її виводите, то це типу як не оподатковується. Але от, наприклад, якщо ми беремо участь в якихось активностях, які нам дають аірдропи, да, це там типу Binance Alpha чи якісь дропи від бірж, Це можна теж сказати, що це якби отримано в подарунок, тому що інколи там потрібно досить мало дій. Тому чи будуть такі активності оподатковуватись, тут сказати поки що складно. Зрозуміло, що щоб оподаткувати ці всі активності, потрібно заповнювати якусь декларацію, і тут, я думаю, досить багато різних буде схем, як це все обходити. Тому поки що якби виглядає досить сиро, і як буде далі, поки що невідомо. Думаю, коли вже приймуть офіційно цей законопроект, більшість бірж, які працюють в Україні, от типу Binance, вона, можна сказати так, досить тісно працює з державою в нашій країні, тому ті, хто якби заробляють на Binance, дані про користувачів, тому що у вас є, наприклад, KYC на Binance, будуть передаватися до державних органів. Але, в принципі, оподаткування крипти – це досить позитивний крок. Якщо це буде, наприклад, 5%, це досить гарний податок, який можна сплачувати. Я думаю, таким чином в крипторинок заходить більше людей, і це вже така нова реальність, новий бізнес, можна сказати, де можна працювати і не переживати за те, що там тобі щось заблокують, якісь рахунки чи якісь там адміністративні провадження на те накладуть. Тут вже буде все білу в чисту і можна з цим працювати. Тож таке коротке відео. Дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, ви дізналися щось для себе нове. Напишіть в коментарях, чи готові ви платити податки за крипту. Якщо готові, то скільки? І взагалі, як ви відноситесь до легалізації, до оподаткування крипти. Для тих, хто, можливо, вперше дивиться відео на нашому каналі, нагадую про наші ресурси. У нас є телеграм-канал з різними активностями, де кожен може покроково по інструкції виконувати якусь певну активність і на цьому заробляти. Досить багато підписників вже заробляють, тому приєднуйтесь і починайте заробляти разом з нами. Всім дякую, па-па, і пам'ятайте, що крипта – це майбутнє.